Ти швидше за все ніколи не заробиш мільйон. І це не тому, що ти якийсь дурний, і не тому, що ти не здатен, а тому, що ти чекаєш мотивації, а не звички. Ти надихаєшся відео і нічого не змінюєш при цьому. Ти хочеш швидкий старт, а не повільне будівництво. Ти боїшся почати, бо боїшся виглядати жалюгідно. Тому обираєш комфорт замість прогресу. Ти не розумієш, як працюють гроші, не ведеш бюджет, не інвестуєш. Зарплата, витрати, все в нуль. Замкнуте коло. Ти не готовий витримати дискомфорт, бо правда така: мільйон – це не момент. Це тисяча днів тиші, без лайків, без результату, взагалі без гарантій. І ще гірше, ти сам собі брешеш. Я просто ще не готовий, це не на часі, я почну з понеділка. Але роки минають, а ти все ще чекаєш. Задумайся про це. Але добра новина в мене є. Це не фінал. Це звичайна точка, з якої починають усі. Успішні – це не ті, хто знав як, а ті, хто просто не здався. Ти можеш не знати, як заробити мільйон, але ти точно знаєш, як не просрати ще один день. Почни з малого, але регулярно, бо мільйон – це не мета, це побічний ефект правильних дій, твоїх дій. Підписуйся на мене.